Призупинився, бреду я лісосмугою. Хочу сьогодні десь тут відсвяткувати Всесвітній день туризму. 27 вересня 2023 року. На початку лісосмуги хотів було показати такий густий терень хащі, що не проберешся. Потрапиш його обійми, не вирвешся. Але там люди збирають каштани, не став їм заважати. Топаю далі. О, спиляне дерево. Звісно річ, що це хтось на дрова собі його стирив. А так столик непоганий, можна б і тут його накрити, якби не людяно було. Пробираюся туди. Далі. Цією малопомітною стежиною. Кружляю, кружляю. Окрім дерев, нічого цікавого тут, звісно, немає, ні пам'ятничка, нічого собі. Каштани високі. Люди на ліки, видать, збирають, здаватимуть. Ось такий стовбур. Високе, старе дерево, вже зламане давно. Але тут вузько, стоячи поїсти ніяк. З обох боків лісосмуги врожай соняшника вже прибрали. Ось горіхи, я вже рвав їх тут. І сьогодні вирву кілька. Та поки що вже тут не бачу їх. Обірвані. Чи не я то було це зробив, а можливо люди. Рвати горіхи краще ще в зеленій кожурі. Вони тоді так гарно, смачно чистяться. А коли без кожури дома лежать, уже сухі. Ну, а з сухими мені ласувати не хочеться. Хочеться свіженьких. Прийду далі. Я здивований. Горіхів зовсім немає. А було їх багато. Видать, люди розкусили, що вони тут ростуть, і всі вже повиносили. Зазвичай було я, коли не приїду, висять. А поки що ні одного не бачу. Хіба що ось каштанчики колючі.
Так. Ще, правда, по той бік лісосмуги я не дивився. Та я вже не вірю, що вони там є. О, і тут деревинку спиляли на опалення. Пропихаю ХВЗ хащами. Стежина закінчилася. Та й, я так розумію, лісосмуга теж. А раніше вона була довша. Та її укоротила ось ця нова розгалуджена дорога. Тут роз'їзди у всіх напрямках. Раніше лісосмуга ця була дуже прохідною, і гриби я навіть збирав, і люди стежкою ходили, тепер глуш. Але грибники, верніше, ті, що збирають горіхи, повернулися. Горіхи я не взяв. Ну, я не дуже й хотів. Тепер би знайти якесь місце та відзначити День туризму. Приготувати собі щось таке їсти. Та не все так погано. Тут ось кілька горіхів все-таки я можу ще зірвати. Не з пустими руками додому приїду. Якось воно мені і не святково, щось не по-туристичному, незручно. Я тут думав за пеньочком присісти, а так. Ось живе багаття сухого спирту прилаштував. Водичка гріється. Хочу приготувати оце якийсь суп. Не знаю, де тут воно. Чи вверх ногами так, чи так. Вибачаюсь, не пойму, де верх, а де низ. 5 хвилин настоїться, добавлю туди зажарочки. Ой, щось не те. Раніше я так з радістю це все восприймав, а тепер старість. Клята старість. Хоча до цього йдеться. Все те, що цікаво, вже стає нецікавим. Сьогодні я вранці виклав фільм, називається «Відвідав дідову балку». Дивлюся, а Анатолій Іванович Матвієнко виклав фільм, де в нього буде піца з лавашу. Ото їжа. Приїду вечірком перегляну. А цей мій фільм, який я знімаю на День туризму 27 вересня, вийде на екрани аж десь числа 24 січня. Вона ж коли, якщо все буде гаразд. Ну, в общем, готую похідний супчик.
Все ще вода ніяк не закипить. Щось не хочеться мені його вже й готувати. Але перетерплю. Приготую, бо вже й пакетик розкрив. Ну, ось висипав. Ну, що тут того наїдку? Але посірбаю. Ось потім зроблю засмажечку з цибулі і какао на закуску. Небо блакитне-блакитне, чисте, сонячно спекотне буде. А вже з 1 жовтня обіцяють справжню прохолоду і дощі. А вода в мене все ще ніяк не закипить. Ай. Мабуть, бали оце все, що я затіюю з їжею на природі. Краще дивитися, як це робить Анатолій Матвієнко. Таки діждався, зачекався, закипіла водичка. Тут засмажечку. Так, ніжно я засмажечку. А це вже буде вода на какао. Фух. Справа йде. Не так справа, як зліва. Через 5 хвилин можна буде супчик сьорбати. Фух. Засік я ці 5 хвилин. Чому мені сьогодні так сумно? Не знаю. Можливо, тому що сьогодні ще й дата пам'яті моєї мами теж, яка в цей день померла, здається, 2006 року. Тоді свято туризму омрачилося. І отак що року воно все згасає і згасає. А сьогодні ще Воздвиження.
Кажуть, гадюки в цей день ховаються, ну не думаю, погода така тепла, що їм ще вигріватися на сонці хочеться. Поставив воду на какао. І нічого мені більше вам сказати. За 4 хвилини буду суп сьорбати. А автомобілі там гудуть на трасі. Київ, Харків, Мильці, Супрунівка. Сюди розділяється дорога і йде як об'їзна в бік Кременчука. Все це зробив наш президент Володимир Зеленський. Програма «Велике будівництво». Велика йому подяка. Як і за те, що веде нас до миру в цей сутужний час, що завдали нам недруги. А суп в прикуску їм ще й з ковбаскою. З днем туризму, з воздвиженням і зараз кофейком пом'яну маму тещу.
Нарешті настав час пити каву з солодким. Ні, не каву. Какао. Не плутати. І закусую ось таким печивом. Союзне називається. Слойки. І на завершення пройдуся до кінця цієї ще лісосмуги в зворотньому напрямку. І ще, може, кілька горіхів зірву на шляху. Ворон полетів, але тихо. Отам, де <clears throat> заводик консервний, не знаю, чи тепер він працює, росла велика-велика деревина, осокор. Там ночували оці ворони, не ворони, а ворони. Так вони так своїми кихтиками ті стовбури дерев обшманали, що воно вже почало всихати. І оце вранці бува їду, всі ворони пасуться десь на полі, а двоє-троє сидять там на верхівках того дерева, чергові, я так розумію. Або хворі, ну сидять на місці. Ну що, пора зворотній шлях цією ріллею робити. Он в тому напрямку. Зарості терну не пропускають навіть сонячного світла. Але я вже бачу ось в кінці цього поля. Все, дорога додому відкрита.